Пане Олеже, я вітаю вас. Дякую за те, що сьогодні ви приділяєте нам свій час. Розпочнемо.
Так, вітаю вас. Давайте розпочнемо.
Чи можете ви пояснити, в чому така сакральність донецького напрямку ідеологічно для Російської Федерації?
Згадуємо передодню війни, визнання ЛНР, ДНР, так званих, да, і включення, а потім включення їх в склад Російської Федерації. І оце головна, знаєте, як запам'ятається саме яскраве. Хоч і кажуть, що іноді що останнє, ну ні, я думаю, що тут саме яскраве. Путін скаже, що ми ж оголошували, що ми їх визнаємо, а потім ми їх включили. І тому треба їх відвоювати. Це була, до речі, одна із цілей цієї війни, яка була оголошена на самому початку. Тому для них це дуже важливо.
А як ви думаєте, чому населення Росії, власне, вибачає, скажімо так, от всі ті проголошені, виголошені, запропоновані там ідеологічні якісь думки, так і такі лозунги, і вони дуже швидко змінюються на політичному рівні, так, і вже не йде мова зараз про денацифікацію України, да, там вони зосереджуються на якихось там одних окремих точках. От у чому така їх сутність, чому вони це вибачають, чому вони цього не помічають?
Ви знаєте, я вам скажу так, що за 20 років Путін створив, ну, не то, що створив, він створив суспільство, яке імперське суспільство, яке налаштовано на агресію, на війну. Ви згадайте тільки ці їх дитячі коляски в вигляді танків, да? Немовля, які вже немовля, а вже одягнути там форму військову, да? Юнармія, ці діти, які бігають там і рапортують як військовослужбовці. Він створив таке суспільство, яке налаштовано на війну. І за великим рахунком, за допомогою маніпуляцій з суспільною думкою, і росіянам байдуже, програють вони чи виграють вони. Головне, що вони ведуть війну. Війну, як вони рахують, справедливу війну за покарання всіх, хто не з ними, або хто не згоден з ними. І вони ще сподіваються на те, що да, сьогодні програш, це важко, це боляче, але завтра буде перемога, ми всіх поб'ємо, всі нас будуть боятися. Ось тому на сьогоднішній день, поки суспільство не вийшло із зони комфорту, і воно пробачає своєму політичному керівництву отакі, навіть такі великі помилки.
А як ви думаєте, чи вийде воно колись із зони комфорту? Чи зміниться щось? Чи можливо це?
Так, цілком можливо. Для того, щоб вони вийшли з зони комфорту, треба щоб склалися умови, коли, ну, допустимо, потік вбитих чи потік трун з України перевищить якийсь критичний порог. Ну, по мобілізованим, я так думаю, що відсотків 50. Якщо воно перевищить поріг, от 20 чоловік забрали, якщо 10 приїде в трунах, то тоді так, вони почнуть задумуватися. А далі це буде мати такі, ну, не геометрична прогресія, але арифметична точно розповсюдження оцих думок, а не помилка це, чи вірним шляхом ми йдемо, чи невірним. Ось десь так. До речі, треба от зауважити, що ми сподівалися, що ми досягнемо там ну, визначеної цифри втрат серед військовослужбовців, да? Але Путін розмив цю цифру, оголосив мобілізацію. Він збільшив кількість військовослужбовців за рахунок мобілізованих, і ця цифра по втратам, вона розмилася на цю кількість.
Пане Олеже, я дякую вам за ці роз'яснення і я вдячна вам за зустріч. Побачимось.
Будь ласка.